Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас, дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю з Воскресним днем. Сьогодні за Божественною літургією ми з вами чули Євангеліє, уривок від апостола Евангеліста Луки, де до Господа приходить законник і написано, іскушає його і запитує, що мені зробити, щоб наслідувати життя вічне. І Господь у відповідь відповідає йому, силаючись на закон, що написано в законі Божому. І він говорить, що в законі Божому написано: возлюби Господа Твого всім серцем, всією душею, всім розумом і всіми твоїми думками, і ближнього, як самого себе. І Господь його похвалив і каже, правильно ти сказав, так поступай і будеш мати життя вічне. Но законник не задовольнився відповіддю, він хотів показати свою зверхність. Хто мій ближній? Відповідь відповідає. І Господь приводить притчу, яку ми сьогодні чули. Господь міг відповісти прямо йому, але він хотів, щоб він сам задумався і дав відповідь на те питання, яке він йому задав. І говорить, що з Єрусалима у Єрихон йшов чоловік, і він попав в розбійники. Напали на нього, які його поранили, розділи, побили і залишили ледве живим. І мимо нього йшов священник, який прийшов мимо. Потім пізніше йшов левіт. Підійшов до нього, подивився і також пішов. І потім йшов самарянин, який йшов з осликом, побачив пораненого, окровавленого, роздітого, припав до нього, обмив його рани маслом і вином, перев'язав йому рани, посадив його на свою тварину і відвіз в гостинницю, і попросив власника цієї гостиниці, щоб він попіклувався про нього, дав йому два динарії, тобто дав йому кошти на утримання, і говорить, якщо ти потратиш щось більше, те, що я тобі дам, я буду вертатися, я тобі віддам за нього. І Господь запитує його, хто із цих трьох був ближній йому? І законник відповідає, той, хто сотворив з ним милість. І Господь говорить, іди і ти поступай також само. Сьогодні, браті і сестри, Господь говорить нам про любов, як відноситься до ближнього. Блаженний Ієронім говорить, що дорога між Єрусалимом і Єрихоном була дуже небезпечна. Це була кровава дорога, він говорить. Кровава лінія. Тому що там жили багато розбійників, і вони жили за рахунок того, що вони грабували, били, вбивали людей. І таким чином вони наживалися. Це була дуже небезпечна дорога. Навіть в дев'ятнадцятому столітті, щоб пройти цю дорогу, треба було давати викуп, заплатити, щоб ти просто перейшов звідти і був в небезпеці, щоб тебе, на тебе не напали, і ти залишився живим і не пораненим. І Господь проводить притчу для того, щоб показати, хто нас ближній. Що таке приходить священник? Часто люди кажуть, от прийшов священник, мимо прийшов. Ну ніхто, майже рідко хто знає, знають люди, але неправильно толкують. В старому заповітному законі, якщо людина доторкалася до покійника, вона рахувалася нечистою сім днів, вона повинна була себе омити, і тільки на сьомий день вона рахувалася чистою. Якщо йшов священник на службу, і він доторкнувся до покійника, він вже звершити свого богослужіння не міг. Він рахувався нечистим. Це не тільки тоді, але і зараз в євреїв, які хоронять своїх рідних, близьких, вони не так, як ми прощаємося з покійником. В їх, у них спеціально, як і у нас є похоронні організації, ну, які там допомагають винести ще щось, а це люди, які все роблять, а родичі сидять за такою лентою, що вони не підходять, тому що це означає, що ти будеш нечистий, ти доторкнувся до покійника. Такий закон і сьогодні існує в євреїв. І тому священник прийшов мимо, щоб він доторкнувся, він би рахувався нечистим. Може того, а може і не того. Левіти – це ті, які читали в церкві Святе Письмо, псалми, або відповідали за хазяйственну сторону храму. Він спішив і написано, підійшов, подивився, чи живий, чи не живий, і пройшов мимо. Самаряни з іудеями, ми знаємо, що не спілкувалися. Вони навіть вина не пили з їхнього виноградника. Ми пам'ятаємо, як самарянка каже, як ти, іудей, просиш мене, щоб я тобі дала води, якщо нам не дозволено це з тобою спілкуватися. І тут самарянин підходить і обливає, омиває його рани, і написано перев'язує. Як перев'язує? Хіба він мав бінт? Він рве свою одежу.
Він забирає з себе то, що здається цінне на тобі, рве свою одежу і перев'язує його рани, бере на свою <clears throat> тварину і довозить до гостинниці, проявляє милосердя, браті і сестри. І тут питання, хто ближній? Святитель Іоанн Златоуст говорить такі слова, що якщо ти знаєш єретичні вчення, їхні єретичні догмати, ти повинен всячески проклинати їх, їхні вчення і їхні заблудження. Але саму людину ти повинен жаліти, співчувати, що вона заблудилася. Тобто, браті і сестри, до іновірців, до тих людей, які навіть не віруючі, ми повинні проявляти милосердя. Що таке закон Божий, браті і сестри? От ви бачите, отам скрижалі з правої сторони, де Господь вказує на закон. Закон – це той, який даний нам не тільки на землі, щоб ми приближалися до Бога, але якщо ти його виконуєш, ти отримуєш через виконання цього закону життя вічне. І що Господь говорить законнику? Іди і ти поступай також йди. Це кожному сьогодні Господь говорить, браті і сестри. Ближній той, який потребує у нас нашої допомоги. Людина може бути і не нашої віри, і іншої віри, і взагалі далека від віри. Але якщо ми побачили таку людину, ми повинні постаратися проявити до неї милосердя. Чим ми можемо, ми повинні такій людині допомогти. Тому що милосердя, воно не каже, щоб ми любили, тому що закон єврейський вчив тоді, що ти повинен милосердя зробити тільки для єврея, тільки для одновірця. А всі остальні для тебе були це пусте місце, це були нечисті. А Господь приносить нове вчення. Господь приводить любов до ближнього. Но коли людина є єретик, є сектант, є іновірець, ми не можемо соблазнятися і йти на поводу їх. От до мене приходив колись чоловік і каже: батюшка, моя домівка знаходиться біля їхнього е, зібрання. І кожний раз, коли вони приходять, приходять до мене і кажуть: пожичте нам лопату, пожичте нам там віника чи ще щось. Ну, каже, я зрозумів, що у них немає цієї потреби. Вони приходять, щоб зачати зі мною розмову, щоб мене вивести на цю розмову і перетягнути до себе.
Але каже, як мені поступити? Кажу, лопату дай, інструмент, якому вони нуждаються, дай. Але те, що вони кажуть, ти їх не слухай. Тому що вони хочуть посіяти яд в твою душу, щоб тебе отравити. А так як ти віруючий людина, вони це їм подобається тебе збити з цього шляху. І отут, браті і сестри, ми повинні дивитися, що є люди, лукаво поступають. Не тому, що вони потребують якоїсь допомоги, але вони хочуть нас якось почати з нами якусь розмову, приходять, стукають, а як ви думаєте про Христа, а як ім'я Христа? Розумієте, якимись такими питаннями виводять нас, щоб затягнути в нас їхню розмову. На цьому ми не повинні ніколи цим соблазнятися. А що потребує людина допомоги? От я колись жив в різними містах, і напроти мене жили сектанти. З іншої сторони жили католики, римо-католики. Ну я ніколи з ними не спорив, ні за що. А потім вони приходили, питали, батюшка, тако чи тако, тако чи тако. І коли я від них переїхав на іншу вулицю дуже далеко, вони брали щось в сумочку з городу, щось хотіли мені принести. Не тому, що я їх щось вчив, але відносини, що я з ними вітався, питався, як ви справи, що ви там, розумієте, проявляв чисто людські відношення до них. І це їм запало в душу. І вони навіть користувалися між тими людьми, з ким вони спілкувалися, так батюшка сказав, от він так нам порадив. То вони вже слухалися, що їм сказав священник. Але вчення їхнього на дух не приймати. Тому що Господь в іншому місці каже, що під моїм іменем прийде багато. Але це їхній шлях погибелі, соблазну. Не спокушайтеся і не йдіть цим шляхом. І сьогодні, браті і сестри, якщо ми бачимо людину, яка потребує від нас допомоги, ми не повинні дивитися на її стан, на її положення або на її віру. Ми повинні старатися допомогти тій людині, тому що, як Господь каже, ви зробили ближньому, ви зробили і мені. І сьогодні нехай Господь навчить нас тої любові, яку Він мав і милосердя до ближнього. Що таке, святі отці кажуть, що по-іншому? Під самарянином самого Господа, який прийшов на землю для грішника, який ми свої ізранили рани гріховні, гріхом, Ми привели своє тіло в рани різні, і Господь прийшов і омив це кровою своєю чесною. Він вилікував нас, Він спас нас. І нехай Господь проявить нас на милосердя, дарує нам сили, мудрості, духовного розположення, робити добро людям, але тим, хто хоче нас соблазнити, від них всячески старатися віддалятися, для того, щоб також не впасти в гріх і не віддалитися від істини. І нехай Господь по своїй милості поможе нам бути добрими, бути щирими, бути милосердними, особливо сьогодні. Розумієте, коли кажуть, що хулять, безпідставно звинувачують, але ми знаємо, що Господь проявляє, скільки владика Лонгін зробив добра дітям, сиротам, яких він не знав. Почаївська лавра, Святогорська лавра, які приймали, не питали, ти якої віри, ти православний, не православний. Вони приймали з об'яттями всіх людей. Але сьогодні вони гонимі, сьогодні безпідставно звинувачені. І не дивлячись ні на що, будемо старатися робити добро. А коли ти робиш добро, воно піде з тобою на страшний суд, який буде тими свідчитими, що ти робив добро заради Христа, заради віри. Через тебе прославлявся Христос. І не тільки нам похвалу ми шукали, але пам'ятайте, що ми наші справи повинні прославити Бога. А як ми будемо прославляти Бога, тоді і Господь прославить нас. Поможи нам всім Господь.